Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. ЙОЗЕФ Чапек Песик замість щітки На узлісі у невеликому будиночку жили разом песик і киця. Жили вони дружно і майже ніколи не сварилися. Одного разу киця сказала Послухай песику. А чи не здається тобі, що підлога в нас у будиночку дуже брудна? Здається, відповів песик, ти тільки подивися на мої лапи і все від цієї брудної підлоги. Песик узяв відро та пішов по воду. Киця дістала шматок мила, поклала його на стіл, а сама пішла до комори. Коли песик повернувся з водою, він побачив Лежить на столі якийсь згорток. Хм, подумав він, що б це могло бути? Він розгорнув папір і побачив щось дуже дуже рожеве. Облизнувшись, він негайно сунув це рожеве до рота і почав жувати. Тут з комори прибігла киця. Дивиться, у песика з пащі піна лізе, а з очей течуть сльози. Киця навіть злякалася. Що з тобою, песику, чи здоровий ти? Здоровий я, здоровий. Тільки от з'їв щось дуже дуже рожеве і дуже дуже несмачне. Який же ти дурненький, закричала киця. Адже це мило. Скоріше напийся води, а потім як слід витри морду». Добре, що у киці знайшовся ще один шматок мила. Його песик, звичайно, їсти не став. А як ми будемо мити підлогу? Адже у нас немає щітки? запитав він. Я вже думала про це, відповіла киця. У тебе така товста, волохата лохата шерсть. Ти й будеш замість щітки. Добре, погодився песик. Киця взяла мило відро з водою і вимила всю підлогу песиком, як щіткою. Підлога стала чистою пречистою, проте дуже мокрою. Тепер добре б нашу підлогу чимось витерти, сказала киця і глибоко зітхнула. Тут песик закричав А я придумав. Я хоч мокрий, але ж ти зовсім суха. І у тебе дуже м'яка шерсть, як рушник. Давай я тобою витру нашу підлогу. Так він і зробив. Підлога стала чистою, сухою, а от самі вони стали такими мокрими, такими брудними. Ти виглядаєш жахливо, сказала киця, подивившись на песика. А ти в тебе теж вигляд кепський. Давай виперемо один одного, негайно придумала киця. Спочатку я тебе виперу, а потім ти мене. Це ти добре придумала, погодився песик. Давай. Наносили вони повне корито води. Песик вліз у корито, а киця захотилася його прати. А коли песик був чисто вимитий, у корито влізла киця, і песик її гарненько виправ. А тепер доведеться нам сушитися, сказала киця. Вони розвісили у дворі довгу білизняну мотузку і, схопившись за неї лапами, почали розгойдуватися. Добре гріє, сонечко, сказав песик, повертаючись до сонця то одним боком, то іншим. Я скоро висохну, а ти. Тільки він це сказав кап-кап-кап-кап-кап. І пішов дощик. Ой, намокнемо, закричала киця. Швидше додому. І вони побігли ховатися від дощу. Ще й досі дощить? запитала киця, визирнувши у вікно. Знову світить сонечко, сказав песик. Вони знову вибігли у двір і повисли на мотузці. Раптом кап-кап-кап знову пішов дощик. Так у них було до самого вечора. То світить сонечко, і вони мерщій біжать сохнути, то починається дощ, і вони біжать під дах. Але до вечора вони все таки зовсім висохли. Ну, от, сказали вони, подивившись один на одного. І ми самі сухі, і підлога в нас чиста. Тепер можна і відпочити.